Сьогодні Україна та світ відзначають Міжнародний день біженців. Від початку повномасштабного вторгнення Росії мільйони українців вимушено виїхали за кордон у пошуках безпеки. Чи планують ці громадяни повертатися? До яких кроків вдається держава, щоб їх заохотити? І хто врешті працюватиме на відбудову України після перемоги? Дивіться далі.
Українка Оксана тричі на тиждень проводить заняття з йоги у товаристві по роботі з біженцями в Брюсселі. 25-річний досвід особистого вдосконалення у східній практиці згодився їй у волонтерстві за кордоном.
Можемо виводити ручки вперед, погляд вперед. Ви можете так тримати, а можете так. Кожен на своєму етапі. Дихаємо.
Оксана розповідає, що саме йога допомогла їй повернутися у форму фізично та ментально після першого року перебування за кордоном. Вони з чоловіком та трьома дітьми виїхали зі Львова у перший місяць війни. Найменшій Дар'ї було тоді трохи більше як півроку. У Брюсселі завдяки небайдужим людям родина розмістилася у просторому будинку з власним садом. Тут уже дозріла малина, яку Оксана посадила сама. Каже, компенсує те, що не може зробити вдома, на своїй ділянці.
Там є багато. Кіра там є.
Разом з чоловіком Оксана також викладає основи фотографії для українців. Подружжя відвідує курси з французької та англійської, підпрацьовують фотографами. Двоє старших дівчаток, Софія та Квітка, ходять до школи, знайшли нових друзів та займаються в музичній академії. Усе французькою мовою, яку швидко опанували. Водночас батьки докладають зусиль, щоб донечки не втратили зв'язку з Україною.
Я хочу, щоб вони були українцями, щоб знали рідну мову, історію, вони читають українською, вони ходять в Пласт, українську скаутську організацію, де їх теж розвивають патріотами і такими українцями справжніми.
При цьому повертатися зараз в Україну родина не має наміру. Надто багато складових у цьому рівнянні, найвагоміша з яких – безпека дітей, яка не в'яжеться з присутністю агресивного сусіда. Головне, каже подружжя, дочекатися завершення війни.
Мені добре всюди, де моя сім'я, насправді. Але я хочу мати можливість повертатись додому, я хочу мати вибір. Просто зараз наразі я цього вибору не маю повертатись саме, тому що я не хочу, щоб діти мої були в небезпеці.
Історія цієї родини зі Львова не унікальна. За даними ООН, нині за кордоном під тимчасовим захистом перебувають приблизно понад 6 мільйонів 300 тисяч українців. Різні опитування показують, що від 20 до 50% людей не планують повертатися. В Інституті демографії на ці показники не дуже покладаються.
Ми не дорахуємось 3, 4, можливо, 2, 1 мільйони людей. За оцінками Євростату, Десь за кордоном третина – це діти до 18 років, а люди у віці 65 років і старше складають тільки 6%. Тому як наслідок того це буде більш стрімке постаріння населення і певні будуть, можливо, проблеми на ринку праці, якщо в нас, залежно від того, яким чином буде розвиватися економіка.
Головна умова для повернення українців – безпекова ситуація, а ще наявність житла та можливості працевлаштування. Про це кажуть і в Інституті демографії, і в уряді. Для легшої адаптації українців, що вже повертаються, Кабмін розробив проєкт демографічної стратегії. За словами міністра соцполітики, окрім безпеки, важливі також високий медичний та соціальний сервіси. А тим, хто повертається, вже зараз надають допомогу як малозабезпеченим.
В цьому році взагалі на соціальні послуги маємо мільярд гривень, і це якраз підтримка в різних форматах, в тому числі і на фінансування центрів життєстійкості, щоб нашим людям було комфортно.
Не менш важливим є збереження української ідентичності серед тих, хто виїхав, та можливості отримати якісну освіту для молоді в Україні, каже профільний міністр Оксен Лісовий.
Для нас дуже важливо послати сигнал нашим громадянам, що в Україні безпечно навчатися. Це один аспект. Другий аспект – це той сигнал, який ми в своїй галузевій дипломатії шлемо нашим країнам-партнерам. Ми говоримо про те, що Європі невигідно ослаблення України сьогодні. Україна повинна бути сильною, а сильна вона своїми людьми.
Зменшення населення в Україні частково становитиме проблему для повоєнної відбудови, каже соціолог Ганна Ятвецька. У разі, якщо державні програми не спрацюють, потрібно буде шукати інше рішення. Таким могло би бути залучення в Україну студентів-іноземців, які здобували би тут освіту і залишались працювати. Але для цього наша освіта повинна зазнати змін.
Нам потрібні будуть інженери, будівельники, і нам треба буде вкладатися саме ці напрямки, тобто там фізики, хіміки, інженери, там сучасні технології. Тобто ми треба буде дуже-дуже серйозно підійти спочатку до системи вищої і профтехосвіти. Інакше ми отримаємо просто певну кількість, велику чи не дуже велику біженців, знов-таки з низькою освітою.
Нестачу трудового населення можуть покрити вихідці з інших країн, каже соціологиня. За її словами, навіть у разі повернення тимчасово окупованих територій власного робочого ресурсу для відбудови України не вистачить.
Ми повинні розуміти, що до України поїдуть люди, які, тобто це не будуть європейці, тобто це буде умовно кажучи, Середня Азія.
Проте в уряді не мають планів залучати трудових мігрантів зі Сходу чи Африки. За словами віце-прем'єр-міністра Ольги Стефанішиної, замість українців, які не повернуться додому, країну відбудовуватимуть європейці.
Про окремі мігрантські програми мова не йде. Безумовно, українці не мають конкурувати з іноземними громадянами, які будуть приїжджати в Україну і її відновлювати. Я думаю, що тут підхід має бути однаковий. Ми зараз, коли починаємо переговори про членство в ЄС, ми чуємо, що ті компанії, які зайдуть в Україну, інвестуватимуть в Україну в умовах війни, вони матимуть більш привілейоване становище, коли Україна стане членом ЄС, коли почнеться повоєнна відбудова. Це стосується і українців. Якщо українці не повернуться відбудовувати Україну, то будуть відбудовувати французи, італійці.
Іринаіванова, Олег Невідомський, Ніна Коломієць та Валерія Глущенко. Подробиці, телеканал «Інтер».